Ісус Христос розп'ятий був не раз, там, на Голгофі, це було уперше.
Умер од смерті, може, від образ, і за життям не пожалів умерши.
А потім розп'яли на полотні, у мармурі, у гіпсі і в граніті.
А потім розп'яли його в мені і розп'яли на цілім білім світі.
І тіло з'їли, кров'ю запили, ще рік чи два, чи десять, чи довіку.
І продавали образ під поли, і не дають померти чоловіку.
Куди піду? Куди тепер піду? Де на землі земля обітована?
Казарми в Гефсиманському саду, і всі народи, як відкрита рана. Ліна Костенко.